Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Сьогодні, 23 листопада, відзначають День подяки. Давайте подивимось, що це за свято. День подяки. Історична назва свято нового врожаю. І був заснований як традиційне свято закінчення сільськогосподарських робіт. У давнину українці відзначали свята жнив, обжинки, яке проводили з нагоди закінчення збору врожаю. Дякуйте своїм друзям, своїм рідним, своїм батькам. Дякуйте просто за те, що вони є у вашому житті. Бажаю вам гарних свят, відмінного настрою. До побачення!